Чому саме зараз? Так вийшло, що я організовував гру «Буревій», і потім після цього, коли обговорили, запропонував прийти в «Буревій». І я вирішив, звісив, ну недовго звісив, там день десь, ось, і прийняв рішення, що я готовий для того, щоб прийти сюди. Сьогодні я склав присягу, і сьогодні ввечері ми їдемо забирати хлопців поранених. На сьогоднішній час не всі розуміють, що я зробив, що я прийшов до лав «Буревій», да, не всі розуміють цього. Но всі думають, що якийсь сон. Но я це зробив і це свідомо. Я кажу, що цього не треба боятися, це треба робити. Ми не можемо закривати очі і думати, що все пройде мимо нас. Коли ти береш екіпіровку спортивну, а тут екіпіровка воєнна, скажімо так. В принципі, все похоже, але треба перемагати. Для цього я тут. Все життя я робив те, що я перемагав. Сьогодні напала на нас Росія. Всі роки мені казали, спорт поза політикою, але політика зрозуміла, що спорт – це інструмент для того, щоб досягти якісь рішень, котрі вони можуть прикрити через спорт. Побратими «Буревій», хочу вам сказати наступне. Сьогодні я з вами, ви зі мною, і ми тільки переможемо. Перемоги нам як скоріше. І всім наснаги, Божої благодаті. Слава Україні!